Одним з найбільших боржників заробітної платні є державне підприємство «Цирконій», яке вже тривалий час винне своїм працівникам чималі кошти. Обговорюючи це питання, очільник міста доручив своєму першому заступнику Тетяні Губі вже на цьому тижні активно втрутитися у ситуацію та на наступному засіданні доповісти, чи спостерігається поліпшення ситуації та якими заходами можна зрушити це наболіле питання з місця. Адже до кінця поточного року необхідно добитися хоч якоїсь позитивної динаміки у вирішенні цієї проблеми.
Щоб покращилась ситуація у нас при прийнятті загальної оцінки, комплексу оцінки по соціально-економічному розвитку нашого міста. А це впливає дуже серйозно. Заборгованість дуже впливає, ви знаєте, це основна складова. Основна складова.
Ця проблема стосується не лише «Цирконія», а й інших підприємств міста. Тож Станіслав Сафронов дав доручення своїм заступникам відпрацювати останні 2 тижні так, щоб новий рік дніпродзержинці зустріли без заборгованості з заробітної платні.
Якщо не платять за заробітну плату, як людям жити? І пояснень тут не може бути. Хай там, якщо не 100%, хай там достатньо такий відповідний відсоток проплатять, а потім вже, так як казав Павло Миколайович, там входять в новий рік з новою програмою, але це вже буде потім.
У зону ризику потрапляють і комунальні підприємства Дніпродзержинська, де інколи трапляються випадки заборгованості заробітної платні. Тож підприємства цієї форми власності теж необхідно взяти на особливий контроль. Та стосується це не лише зарплати, а ще й виплат до усіх фондів, зокрема пенсійного та відповідних податків.
Ми повинні завершити новий рік, старий рік вдало, на рівні наших таких можливостей, скажімо так. Тільки можливості, котрі будуть, сказати, будуть так своєчасними з нашим трудом, з нашою наполегливістю і бажанням.